Вітаю! В цьому відео я розповім вам про лікування карісу. Мене звати Жуков Богдан Олександрович. Я стоматолог-терапевт у мережі стоматологічних клінік Люміден. Залишайтесь з нами, буде цікаво. Каріс. Це процес руйнування зубної емалі та внутрішніх тканин зуба під впливом бактерій. Вони розщеплюють залишки їжі в ротовій порожнині, утворюючи кислоту, яка поступово пошкоджує емаль. Існує багато причин карісу. Перша і найчастіша причина це недостатній рівень гігієни, адже при нерегулярному або неправильному чищенні накопичується наліт, який сприяє розвитку бактерій на зубах та заважає обміну корисних мінералів. Ще однією поширеною. Причиною є недостатня кількість фтору в зубній пасті. Він є основною складовою якісної пасти для зубів, оскільки зміцнює емаль та підвищує стійкість до впливу кислот. Важливу роль відіграє харчування, Часте вживання солодощів та газованих напоїв створює сприятливе середовище для бактерій. Крім цього, ослаблена імунна система. Може впливати на загальний стан ротової порожнини, оскільки слабий імунітет знижує здатність організму протидіяти бактеріям. Лікування карісу залежить від його стадії та глибини ураження зуба. Початковий каріс має вигляд білих плям на емалі та може бути пролікований за допомогою реміналізуючої терапії або сучасним методом лікування карісу Айкон. Він дозволяє усунути каріозний процес без використання бормашини. Зберігаючи здорові тканини зуба. Наступна стадія це первинний каріс. Він уражує верхні шари малі та проникає у дентин. У такому випадку неможливо уникнути пломбування зубів. Стоматолог-терапевт видаляє пошкоджені тканини за допомогою бормашини та заповнює утворену порожнину зубі фотополімерним матеріалом, щоб відновити анатомічну форму і захистити зуб від подальшого руйнування. За наявності вторинного карісу, стоматолог використовує лікувальні прокладки для Збереження чутливих тканин зубів, а потім вже проводить пломбування зубів. Крім цього, якщо каріс настільки глибокий, що уразив зубний нерв та призвів до гострого болю, необхідно провести лікування кореневих каналів. Стоматолог терапевт видаляє запалений нерв, ретельно очищує кореневі канали, заповнює їх спеціальним матеріалом. І ставить пломбу або коронку, щоб процедура була комфортною та якісною, використовується комп'ютерна анестезія, STA і дентальний мікроскоп. Щоб уникнути розвитку карісу, важливо якісно очищати зуби в домашніх умовах, використовуючи втурмісну пасту, зубну нитку, йошик та ополіскувач для очищення важкодоступних місць. Також рекомендуємо дотримуватися правильного харчування. І регулярно відвідувати стоматолога для профілактичного огляду та проведення комплексної професійної гігієни ротової порожнини, щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео. Переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш канал, ставте лайки, а також ставте свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік Люміден. Дякую за увагу. До зустрічі!